Друзі, вітаю! Сьогодні знову вибрався на вже легендарне перспективне поле. Поле по черняхівській культурі, а саме тут е, проживала вельбарська культура. Будемо тут ходити сьогодні з вами і шукати щось цікавеньке тих часів. Хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу, за те, що проглядаєте мої відео, коментуєте, поширюєте, ставите вподобайки. Вам за це великий респект. Є вже в мене перша інформативна знахідка. Дивимося. Ось такий перший сигнал. І що це у нас, друзі? Це у нас або заготовка під язичок пряжки, або пряжка так стерлася. Ось така сьогоднішня перша знахідка. Вітер доволі сильний. Не знаю, як знімати, але ми вже на полі і будемо пікати, шукати щось цікаве і вам показувати. Пролунав сигнал. Бачу кругляшок неправильної форми і розумію, що це динарій. Ну, V D I було нечітким, низьким, значить, це лемісний динарій. Так, давайте будемо його мити. І подивимося, що за імператор, а можливо якась і панянка, дружина якогось з імператорів. Вітер, вітер страшний. Ховаюся, якщо, друзі, дує. Вибачайте. О, він закисший в ноль. Ні, щось. Слухайте, він буде срібний. Так, здається, якась жіночка там.
Чи ні? Ну, давайте я його попробую краще помити і покажу, що з того вийшло. Скоріш за все, це портрет дружини якогось з імператорів. Ось тут, мені здається, що діти на троні, і це буде динарій Фаустіни. Здається, що так. Ось бачите, тут легенда. Пишіть в коментарях, а ми попробуємо дома його відмити. Скоріш за все, що залізо десь збоку лежало, або тому, що він глибше лежав. І ось такі окалини на ньому. Повернувся я на місце хатини і, друзі, ось. Ось він. Не знаю, цілий, не цілий. Зализаний. Хто такий? Слухайте, я навіть і без поняття, чесно скажу вам, хто такий. Хто ж такий? Ну, мені він щось нагадує Отона. Оце мої такі перепущення. Лівер. Ну, друзі, пишіть в коментарях, чий динарій, хто за імператор. Знахідка, дивіться, прямо з самого верху лежала. Це у нас накісник або розігнута пряжка. Один з двох варіантів.
Або пряжку розігнуло, або накісник. Хоча безрозмірне кільце, ну ні, сто відсотків що ні. Це буде або пряжечка розігнута, або накісник. Ой, покажу заодно проміжні знахідки. Вибачайте за вітер, він просто дме безжально. Так, що у нас тут є? Ось е, ароматничка була срібна. А, кусочок перстня. Шкода, що не цілий, обломаний. Тут гемма була. Ну, але це вже історія. Так. Частинка динарія Марка Аврелія Лемісного. Якесь бронзове колечко, друзі. Декілька фібул, які з обломаних. І оце, друзі, амулет булава. Правда, без вушка. Думав спочатку щось від фібули, ще від чогось, але згадав, що в мене знайомий декілька років тому тут підняв такий самий, тільки з вушком. А, і ось ще одна творчість черняхів. Вроді би звичайний свинець, але вони хотіли зробити з нього амулет сокиру. Спочатку знайшов одну частину, недалеко знайшов другу частину. Шкода, бо цікавий був насправді. Цікавий імператор. І буквально в метрі фібулка поверхнева. Якось так. Там нижче ходив, взагалі вже сигналів нема. Знайшов. А зараз, в принципі, покажу. Секундочка. Опа.
Так, я вже там ті обломані фібули поставив шмурдяк. Ось такий амулетик був засіяне поле черняхівське. І ось такий ще амулетик, кіготь. У мене є бомбезна знахідка. І це п'ятипала фібула. Шкода, що без пружинки, без голки, але цілесенька. Давненько я вже таких не знаходив. Але нічого. Не біда, що без голки, без пружинки. Дамо реставратору, він підреставрує і піде в колекцію. Пролунав досить потужний сигнал. І я, друзі, бачу кругляшок. І це, друзі, динарій. І він срібний. І він, друзі, срібний. Друзі, візьму, помию його. Вибачайте за вітер. Дивимося, що за імператор. Можливо, якась симпатична панянка. Ох, нічого собі. Що тут таке, якісь окалини? Друзі, це якийсь симпатичний динарій. Ах ти, блін. Дивіться, прикол. Цілий день нічого не знаходив. Бусина. Хе-хе. Друзі, бусина. Ось так буває. Та, друзі, бусина. Ось така бусина. Прикольно. Мінімально з роботою. Але ж оцей дядько якийсь дуже цікавий.
Цей імператор дуже цікавий. Зараз важко розібратися, хто такий. Но я дома його гарно відмию. Ось тут якась окалина є знизу. Таке враження, якби він був до якогось іншого динарія приліплений чи приклеєний. Зараз покручуся. Ось так буває. Довший час ходиш, нічого, і тут бах. І відразу дві знахідки. А ну, друзі, пишіть в коментах, що за імператор. Чіткий поверхневий сигнал. Ось дивіться. Зверху, блін. І саме цікаве, що я ходив сюди, туди-сюди, туди-сюди, а він лежав зверху. Ось такий масивний злиток або заготовка ювелірна. Остатній сигнал, напевно, на цьому полі. Друзі, ось тут щось кругле. І воно щось жовте. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, я вам скажу, якщо це воно, або якщо це він, то це просто бінго. Ось щось маленький. Розпаковка. Друзі, це не Авреус, блін. А серце так затьохкало.
Це, друзі, заготовочка. Це, друзі, заготовочка. Ну, але дивіться, вона грубенька, як під монету. Вага є. Вага, друзі, є. Ось так, не виключайте прилад, як ідете до машини, бо можна пропустити ось таку знахідку. Сьогоднішній результат просто бімба. Як вважаєте, друзі? Я вважаю, що так. Ніколи не виключайте прилад, коли йдете до машини. Ніколи. Бо можна ось таке пропустити. Ну, ніби сигналами було туго, але хабарничка повна. І це вже приємно. Нічого, ми ще тут повернемося з новими силами і будемо добувати це місце. Але це, друзі, вже зовсім інша історія. Усім вам бажаю таких знахідок навіть кращих, а усім нам миру та добра.